В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес!
Воістину.
Свято за новим календарем тепер завжди буде у нас припадати на 9 травня. Ми з вами, як вихідці із старого того світу, але ті, що перейшли в новий світ і зреклися того старого світу, і будуємо Царство Боже в собі, навколо себе, ми маємо дійсно багато про що і згадувати, і розказувати, і пояснювати наступним поколінням, що це за день, що це за така перемога, що це за побіда така, якою ціною вона була. І Святий Миколай нам у цьому, безперечно, допомагає. Чому допомагає? Ну, хоча б тому, що у нас в Україні є і Єрусалим свій, Київ наш другий Єрусалим, і є у нас місто Барі, Бар, ви знаєте, на Поділлі. Є у нас міста, які так корені мають своєму слово мир. Ну, міри – це не мир, звичайно, але співзвучне воно. А багато таких співзвучностей в нашому народі, воно так укорінилося міцно, що вже і не розділиш. Тому маємо міста Миропілля, маємо міста Мирноград, які зараз зовсім і не мирні, а зруйновані дощенту. І от про цей парад хотілося мені сказати. Перший парад такий відбувся в 1223 році, парад Побєди, коли монголо-татари поклали на землю полонених князів, воєвод, дружинників наших, полонених під час розгромної для України, Русі України битви при Калці, поклали на землю, настелили на них настил такий, сіли, столи поставили і сиділи, бенкетували там, слухаючи з задоволенням великим стогони конаючих наших князів, дружинників, воїнів наших. Ну, сьогодні те саме відбувається, звичайно, те саме. І, до речі, ті самі монголо-татари прибули туди, вони там свої є, а ще й чужі прибули, так би мовити, рідні, не чужі, ні, рідні для них, звичайно ж. Бо ця імперія зла виросла саме із тої імперії китайсько-монголо-татарської. І тому вона така зовсім чужа для нас, і ну, вона абсолютно не притаманна ні цій землі, ні тим паче цьому небу українському, яке над нами. Але Святий Миколай Чудеса творить різні. І навіть отак, якщо згадати, мощі перевезли. Так, перевезли мощі міста Барі, коли турки-сельджуки захопили тоді Міри і захопили весь Малоазійський майже півострів тоді. Але тепер, і я сам це бачив, каміння, гробниця Святого Миколая, яка порожня, бо кістки його знайшли там і поклали в музей в Анталії, в Туреччині, на курорті тому, і показують туристам, що от насправді, тому що то незрозумілі, які там в Італії. Хоча саме там ті мощі Святого Миколая виточують миро цілюще, і щойно вчора на Всенічній я помазав саме цим миром, який мої рідні люди щойно привезли із мір лікійських. От. Але і каміння, саме каміння гробниці Святого Миколая час від часу, там, в тих мірах лікійських, на тих руїнах, в тому храмі сплюндрованому, споплюженому, зневаженому, але який тим не менш стоїть, і тепер його турки шанують, тому що туристи ж тоді йдуть. І турки шанують Святого Миколая, безперечно, і кажуть, що ось у нас все ж таки його мощі, ось і каміння мира виточує стінки гробниці цієї. Приїжджайте до нас, не їдьте тільки в Барі, в Італію. От, а у нас в Україні, що ж, і Барі на місці, і Єрусалим на місці, і міста ті з коренем миру, хоч і зруйновані, але вони все одно на місці. І ми їх відбудуємо, ми їх відвоюємо. Ми неодмінно той парад оцих монголо-татар, який сьогодні відбувається, неодмінно він буде у Бога, він вже, звичайно, у Бога, зневажений.